Чемпіон та срібний призер еліт-ліги зустрічаються між собою в рамках Кубку. Один бал у колектива Олексія Атлашова. Тому сьогодні перемога потрібна обом командам. Зараз момент. Макаров. <clears throat> Підбирання. Макаров пробиває, пробиває повз ворота. І е, давайте пройдемося по результатам цього туру. Е, отже, шість матчів у нас вже є результати. Е, Вамос зміна оболоні дев'ятнадцять два, нічия один один. Олдбой вчора переміг Файнік чотири нуль. Давайте після цієї атаки. Атака No Name небезпечно. Тут сімнадцятий номер був з м'ячем. Він результат, результат за боротьбі за вихід в наступний етап Кубка. Тут закидання. Філоненко повинен забирати. Так і є. Ігор грає вперед на Макарова. Момент. Можна грати. Знову сімнадцятий номер приймає. Один в карному майданчику. Пробиває Філоненко на місці. Ну ось активний поки що Урвач виконує подачу. Там Філоненко спокійно забирає в руки. Можна розганяти контратаку. Кидає на Карчаку. Ховає Яременко. Втрата. Передача ліворуч. Винокуров немає положення поза грою. Винокуров набирає швидкість, пробиває повз ворота. Ну це гольова нагода, яку зараз Богдан Винокуров. Подача. Ну і тут спокійно Єгор Філоненко. Пас вперед, підбирання. Атака No Name. М'яч долітає до Винокурова. Простріл. Винокуров. Нікого там немає з партнерів. Що веде боротьбу на фланзі.
Степанов. Пробиває здалеку. Фіоненко на місці. Із вибиває Яременко. Підбирання Карчака, не проходить передача на Руваківську. Тут Назарець перший на м'ячі, ще йде далі. Ну, перетягнув, м'яч долітає до Баннікова. Банніков! один нуль! Олександр Банніков розбирається в цьому епізоді. І питання, чи не було там положення поза грою. Я думаю, зараз може виникнути у гравців No Name, хоча здавалося, що там ми затримали лінію. Із вибиває Яременко. Підбирання Карчака, не проходить передача на Руваківську. Тут Назарець перший на м'ячі, ще йде далі. Забиває ветеран ХФЛ, чудово реалізовує, пробиває в дев'ятку, без шансів насправді для голкіпера. Банніков майстерно все реалізовує, і тепер вже No Name потрібно відігруватися. М'яч пролітає вперед, Винокуров. Підбирання Богдан. Хитає суперника, простріл. І м'яч в сітці. Ось так швидко відігрується No Name. Там е, зрізка і, здається, автогол навіть. Е, від захисника. Забиває ветеран ХФЛ, чудово реалізовує, пробиває в дев'ятку, без шансів насправді для голкіпера. Банніков майстерно все реалізовує, і тепер вже No Name потрібно відігруватися. М'яч пролітає вперед, Винокуров. Підбирання. Простріл! Фіоненко проводить м'яч на кутовий. Момент забирає голкіпер No Name. За боковою.
Лаптєв помиляється при передачі. Ох, яка обрізка! Корчака потрібно пробивати. Удар! Добивання Корчаки повз ворота. Макарова. Тому є, безперечно, шанси. Перевага в повітрі у No Name. Подача. Боротьба, Келеберденко пробиває і рахунок стає два один. Ось так. Ось те, про що я говорив. Забиває чотирнадцятий номер No Name Макарова. Тому є, безперечно, шанси. Перевага в повітрі у No Name. Вступаючись по ходу матчу один нуль, No Name забиває двічі. Зараз правим флангом Катран атакує, Корчака, простріл на дальню Римбу. Римбу не забиває Олексій. Неймовірний момент у Олексія Римбу. Закидання на Винокурова. Винокуров приймає. Винокуров пробиває. Філоненко на місці. А цього стандарту No Name взагалі попереду. Келеберденко там вів боротьбу. Підбирання Кишинський. Кишинський пробиває повз ворота. Стріляє центральний захисник. Старт. Ще один кутовий, пам'ятаємо, після саме кутового. Катран пропустив, No Name відповідно забив. Тут боротьба! Винокуров не вдається пробити. Філоненко <clears throat> забирає в руки. Вибиває Єгор далеко туди вперед. Сорочинський грає в центр. Довга діагональ вперед. Перший на виході голкіпер No Name. Вибиває просто вперед. Ну і лунає у нас стартовий свисток другого тайму. Тут момент відразу. Момент у No Name. Збережи там. Кидання на Винокурова. Винокуров ставить корпус Банніков. Порушення прав проти Баннікова. На Філоненка вибиває Мороз. Підбирання за гравцями No Name. Можна ще далі, праворуч ширше. Степанов пробиває здалеку, повз ворот. Борденко грає головою. Закидання праворуч. Момент Орвач перекидає Філоненка. Єгор повертається в рамку воріт і забирає м'яч в цьому епізоді.
Момент забирає в руки. Владислав Попенко вдало грає в цьому епізоді. Віддає праворуч. Перехоплення Рулківський проти Кишинського втікає, входить в карний майданчик, є праворуч Римбо. Потрібно віддавати на Римбо. Рулківський вирішує пробити сам, і це жовта. Це жовта картка для Рулківського за ось цю поведінку. За фол проти голкіпера. Ну який момент? Вибиває довго. Туди далеко вперед. Тут скидка. Момент. Орвач. Немає положення поза грою. Винокуров. М'яч в сітці, але піднімають асистент арбітра прапорець з положенням поза грою. Вибиває довго. Туди далеко вперед. Тут Степанов переводить праворуч. Передача вперед. І тут спокійно Ігор Філоненко виходить. Гравці Катрана починають нову атаку. Пас невдало. Мороз. Центр. Передача в розріз. Момент. Орвач ще далі на партнера Мороз. І рахунок, друзі, стає у нас три один. Зразкова атака. Пас за спини проходить і гравці Катрана починають нову атаку. Пас невдало. Мороз. Центр. Передача в розріз. Момент. Мороз пробиває Філоненко на місці.
Ліворуч, Винокуров. Винокуров проти Карчаки. Карчака. Падіння, і це пенальті. Це пенальті. Зараз арбітр фіксує порушення. Пробивати. Ну, сам заробив, сам іде виконувати. Отже, Винокуров пробиває впевнено. І рахунок стає один чотири. No Name збільшує перевагу. Пробивати. Ну, сам заробив, сам іде виконувати. Отже, Винокуров. Перехоплення. Рулківський. Ліворуч на Римбу. Олексій набирає швидкість, Кішинський його зустрічає. Яременко страхує, Римбу пробиває. Не влучає в дальній кут. Ну, ось непоганий обвідний удар від Олексія Римбу. Акули. Пас вперед. Рулківський далі на партнера. Передача на Римбу. Олексій не в положенні поза грою. Проходить пас на Рулківського. То виходить на побачення Рулківський. Стійка! Ну як не забиває Максим Рулківський? Ну що ще потрібно зараз Вінгеру, Катрану, і це вилучення. Це вилучення для Руликівського. Зараз арбітр виганяє Руликівського з поля. Червона картка. Карчака біля м'яча, він пробиває, влучає стінку. Підбирання. Карчака. Невдало. Кавабарденко просто <clears throat> піднімає високо м'яч з м'ячем. Вибиває вперед. Бойчук. Підбирання за Миколою. Микола ще далі не проходить. Цей пас відповідь No Name. Мороз, ліворуч Винокуров, можна його віддавати. Винокуров входить карний майданчик. Винокуров, м'яч сітці. п'ять один стає рахунок. Богдан Винокуров забиває п'ятий гол. З м'ячем. Вибиває вперед. Бойчук. Підбирання за Миколою. Микола ще далі не проходить. Цей пас відповідь No Name. Мороз, ліворуч Винокуров, можна його віддавати. Винокуров входить карний майданчик.
Попереджає Олексій Римбу. І на цьому арбітр завершує. Лучить, звучить фінальний свисток цього матчу. п'ять один виграє No Name, виграє у Катрана. Давайте подякуємо обом командам за цю гру. Ну і загалом подякуємо Збройним силам України за можливість грати ще один, власне кажучи, ігровий вікенд. Всім мирної тихої ночі.